Слава Україні, брати та сестри. І далі такий спіч буде, як вояк розказує про тактикульних цих Рембо, типу, так би сказати, і як вони взагалі воюють. Ну і взагалі, що таке сучасна війна. Я б від себе тільки додав, що вже зараз не так артилерія страшна, так, як дрони. Вже, ну, наприклад, я більше боюся дронів, ніж артилерії. Ось так. Дивимось відео.
Не, ну, танчика.
Война, нахуй. Короче, я зараз поясню, чого ці всі напомажені, блядь, тактикульні нахуй вікінги ніхуя не работають, блядь. Потому що тут, сука, фронт, блядь. В общем, приїжджають вони такі вічно, це, блядь, сука, картина вже не перший раз повторяється. Приїжджають таких чоловік, їх обично 5, блядь, 25, блядь. Вони приїжджають, нахуй, всі такі модні, блядь, розгрузочки, короче, понтові піздаті, блядь, арочки от такі от, блядь, ну такі в мене вже пойобана, блядь, і не стріляв ще ні разу. А вони такі всі обвішані, блядь, з теплаками, нахуй, блядь, якийсь дрон у нього по-любому є, блядь, рації, куча гарнітура, оце гарнітура. Якщо на чоловіка є гарнітура, це петух, короче, зразу кажу, блядь. Так от, блядь. І вони такі, нахуй, приходять в цю посадочку, такі приходять десь, блядь, такі решили повоювати, блядь, карту України, хуяк відкрив, де зараз саме найгарячіше, їбать, там Сєвєродонецьк, блядь, город смерти, горящий город, блядь.
Видео снял.
І вони туди такі: о, ми, їбать, туди поїдемо, зараз нахуй виграємо всю війну, блядь. І приїжджають такі там десь в район, блядь, знаходять якісь там кінтів, знайомих, і приїжджають на КСП якоїсь бригади, а там сидить такий хуй не виспавшийся, блядь, який спав последний раз 3 дня назад, блядь, він з той рацією, блядь, у нього вже до руки приросла, блядь, і время от времени связист з нього з руки видирає, щоб батарею поміняти, він так сидить, блядь. Вони йому: братан, братан, ну на яку можна позицію піти там порамситься, короче, з москалем на стрілкаче, на коротке, по-любому на стрілкаче хочуть рамситься, блядь. А він їм каже: там. Вони такі: ну ок, так іди туди їх, блядь. Приходять, висаджуються з модних джипчиків, красивих таких, блядь. 4 на 4, нахуй, болотна резина, блядь, всі діла. І ще, блядь, по-любому один під камуфляж покрашений. І пулемет. Пулемет в багажнику, якщо це пікап, це типа must have, блядь. І вони такі виходять, своє 5.11, типу, блядь, згруснули, що зараз по болоту полазять і воно брудне буде. Ну похую, ми ж, блядь, зараз всіх москалей уб'єм, блядь. І вони ото такі йдуть, де таке Дельтафорс спецназ, ночник на єбальнику, блядь. Він такий пиздує. Ебать, такі все, рассредоточились, вся хуйня, блядь. Він такий за угла виглядав, зараз, ебать, я їх всіх уб'ю нахуй. Такий висовується. А на нього, блядь, три танка дивиться, блядь. Як давай його пиздить нахуй. Він сьобує ко всім йобаним хуям. Бо це, блядь, сука, фронт, нахуй. Це війна, їбі мать. Тут, блядь, все, що менше, сука, 120 мм, блядь, не котирується і не рахується. Тут, блядь, арта піздує, нахуй, одна і друга, блядь. Все в диму, нахуй. Танки друг друга піздують, а ця піхота, блядь, <laughs> Вместе с цими модними тактикульщиками, охуевшим в хлам бігають, короче, между развалинами и осколками, блядь, и пытаются ще друг друга убить. Короче, блядь, <coughs> ребята, якщо у вас нема зв'язків з артилерією, вам пізда. Якщо у вас нема танка, вам пізда. Тому, типа, перед тим, як їхати сюди, типа, подвіжувати, їбать його в рот, привезіть щось, з чим ви будете двіжувати, а не со стрілкачом. Стрілкач не котирується. Їбать, мені прикольно потім буде, якщо я живий остану.
Ну, друзі, і не забуваємо, що наша сила в дронах, в технологіях, тому донатимо, допомагаємо армії. Хто хоче підтримати мій підрозділ, можете задонатити. Там в описі до відео буде всі реквізити. Всім дякую, всіх обійняв, слава Україні!